Добрий день, заїхав до нас такий велосипедик Bix Hardtail в дуже добротному стані. Це швейцарський бренд. Алюмінієва рама, 26 колеса, дуже легенький. 17 рама розрахована десь на метр 55 до 170 см. Має амортизаційну вилучку. Дуже м'яко працює, легенько, не так, щоб стукала, як пружини з блокіратором. І тут плюс регулюється жорсткість пружини. Santor XR. Має гідравлічні тормоза, дуже добротні дискові. Система 9 на 3, 27 передач на Deore Shimano, розраховано на десь на 30 тисяч км. Втулочки, що мало хороший накат, має шимановські, пістоновлені вода, хороші усилені. Є кріплення на баночку, сідло швиденько регулюється. Педаля стоять, можна під звичайне взуття, можна під спеціалізоване взуття. Плюс розбірний шатун можна розібрати, любу зірочку поміняти, яка сходжена. Так, що у нас тут ще таке цікаве є на ньому? Є серворуль, можна регулювати наклони, дуже зручно і комфортно для того. Передня перекидочка теж діоровська Shimano. Є підніжка в комплектації. Монетки теж Shimano діоровські. Когось буде цікавити така олялючка, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, горні велосипеди, або в TikTok Ігор Бжик, або в Instagram. Гарного дня!